Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Поговоримо про три групи продуктів, що прискорюють старіння. Звичайно, на першому місці це буде цукор, як би ви того не хотіли. Відповідно до наукових досліджень, він є джерелом раннього старіння, великої кількості захворювань, цукрового діабету, серцево-судинної патології, а також надлишкова кількість молекул глюкози ушкоджує молекули колагену. І саме тому ті дівчата, які вживають багато цукру, частіше всього виглядають потім старшими. Друга група – це алкоголь. Він сприяє підвищеному ви-, ви-, виникненні набряків. І у цих дівчат будуть порушення детоксикації печінки, тому що саме етиловий спирт наша печінка сприймає як токсичну речовину, і печінка завжди перегружається. Третя група продуктів – це сильна скоринка на продуктах харчування. Це називається продукти глікації, які також ушкоджують клітини нашого організму. Тому саме ці три групи продуктів потрібно максимально обмежувати чи уникати, якщо ви не хочете попередньо постаріти. Якщо вам сподобалось відео, переходьте на мою сторіночку, ставте сердечко, буду дуже вдячна.